Привіт, друзі! У своєму старому записничку з рецептами я знайшла один прекрасний рецепт печива на варених жовтках, яке зветься каштанчики. Колись воно дуже популярне було, його випікали на всі свята, на весілля. І сьогодні я цей рецепт реанімую і вам покажу, як я це роблю. Для тіста мені знадобиться 5 жовтків зварених яєць. Розминаю їх виделочкою. Печиво цікаве тим, що сюди не додається ані розпушувач і не додається цукор. У тісто не додається. Він буде у помадці. А розпушувача тут немає взагалі. Саме через оці жовтки варені тісто буде пухким і розсипчастим. Для мене це загадка, що саме роблять жовтки із тістом і який їхній компонент тому сприяє, але це дійсно так. Отже, така от крихта вийшла в мене. Поки що їх відставлю. В іншу миску викладаю масло. Вершкове масло мені знадобиться 250 грамів. У пачці зазвичай 200 грамів, то мені треба ще буде додавати 50 грамів з іншої пачки. Взагалі знадобиться масло 400 грам, тобто дві пачки. З них 250 йде на тісто і 150 на помадку. Залишаю 150 грамів на поливочку. І це масло мені треба порубати разом із борошном, перетерти в крихту. Борошна знадобиться 350 грамів. Це приблизно 2 повних склянки. Можна і руками розтирати. Ось така крихта вийшла, бачите, як розкришується добре. Навіть до рук не липне. До цієї крихти додаю жовтки. І додам до тіста сметани 3 столових ложки.
Щоб печиво було запашним, додаю ванільний цукор. І от тепер замішуємо тісто. Таким тугеньким, крутеньким виходить тісто, воно не липне до рук. Далі від тіста відщіпуємо шматочки, скатуємо їх невеликими кульками розміром із волоський горішок і викладаємо на вистелений пергаментним папером лист, на якому будемо випікати. Виклала кульки на лист і буду випікати до рум'яності. У мене вийшло аж 52 кульки. А поки печиво випікається, приготуємо помадку. Беремо 150 грамів цукру, додаю молоко, знадобиться 60 мл. Додаємо 3 столових ложки какао. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. І додаю 150 грамів масла. Ставлю на вогонь і проварю 2 хвилинки. Така вийшла помадка. Її тепер треба охолодити, саме в охолодженні буду купати свої каштанчики. Після купання в помадці каштанчики треба обваляти в обсипочці. Обсипку робимо з вафель. У мене це вафлі "Артек", ви можете взяти свої улюблені вафлі. Їх перетираю на грубій тертушці. Перетираю на крихту. Вафлі можуть бути будь-які. Головне, щоб вони були свіжі, хрумкі. Ну от уже і каштанчики випеклися. Ось так вони підрум'янилися, що означає те, що вони вже готові. Випечені кульки слід трішки охолодити. Не треба їх гарячими у помадку занурювати. Ну, а після охолодження кидаємо ці горішки, кульки у помадку.
І далі перекладаємо в паніровку. Добре їх обкатуємо і складаємо на блюдо. Ви знаєте, це тільки здається, що такий ось дуже довгий процес випікання цього печива. Насправді ж все робиться дуже-дуже швидко. За годину-півтори ви вже впораєтесь, а якщо вам ще й дітки будуть допомагати, то й взагалі пришвидшиться процес. А тепер каштанчики ставимо в холодильник, хоча б на півгодинки, добре охолодитися. Після чого можна споживати печиво каштанчики. Печиво неймовірно смачне, крихке, всередині таке пишне. Смачного вам, друзі! До нових зустрічей!